Всім привіт! <laughs> Ви на каналі Селянка з України. Подивіться на цього господаря. В нас ранок, я відпочивала, виладила всіх своїх до школи, чоловіка на роботу і трошки прилягла. Якась була втомлена. І хочу показати, що а, в мене теж бувають такі ранки, що не все ідеально. Треба прибирати, як завжди. Не знаю, цілий день прибираєш, кожен день прибираєш. У мене немає такого дня, щоб я не прибрала. І, і все одно <laughs> нароблюється. Але то помита посуда, якщо що. Ну, але все одно багато чого треба прибирати, готувати. Е, показую, як є. Хочу показати вам свій день. Тут у нас така кімната, що стоїть все, що... Е, ну, тут ще ніхто не живе, наприклад, іграшки, корсіт, е, там мій ксерокс, піано моє. Такі різні там я зложую для посилки. Тут буває, я завжди складую прання. Мені тут зручно, тому що ну, тут ніхто не бачить. Закрила кімнату і все, ніхто не живе, не перекине. Треба міняти, бачу, вже маніжа порвали хлопці. Ну, нічого. А, подивіться, ось так. Після хлопців залишається, тому що рано встають, біжком побігли, побігли в школу і все. І це все я ходжу кожен день прибираю. Да, Єфрем? І мені ж допомагає ще ж цей хлопчик різного понаходить по тумбочках, понаносить. То хай це буде до. Добре? Запам'ятайте, оце до. І, ну, тут більш-менш нормально, тільки полотенця трохи так. Це все буде до. <laughs> І далі я вам покажу, як буде після. Я дуже люблю оте після. Сьогодні ще планую готувати обід. Приїде чоловік на обід, то мені треба швиденько гарно прибрати і приготувати. І я вам, вас запрошую в мій день показати, як проходить він. Ну що, подивіться, моє після, пилосос пилососить. Там заслала, все зробила. Так, кухня чистенька, м'ясо вже залишилось мені помолоти на фарш. Вже я дістала закваску, буду працювати з нею. Далі так все прибрала. Буду готувати. І ось тут я так само прибрала, позастеляла ліжечки. Чистенько, гарненько. Е, все, я дуже задоволена, що я встигла прибрати. І я потім стільчики познімаю, хай попилососить добре, тому що йому важко буде їздити геть під стіл. А так, Потім і переставлю банани ось туди. Ну що, приступаємо готувати обід. На обід я вирішила зробити чебуреки. У мене вже є тісто готове, воно дуже класне, смачне, подобається. Зробити фарш і зараз буду ще легесенький такий супчик до чебуреків. То готуйте разом зі мною, можливо, кому підкину ідейку. Ну що, починаємо робити. Я спочатку поставила супчик варитися, тому що чебуреки вже буду смажити перед тим, як приїдуть, а супчик вже треба, щоб був готовий. Я вже всього позакидала: картопля, м'ясо, цибулю. Я суп не зажарюю. Мені подобається більше, щоб кинути цілу цибулинку, потім покипить трохи, і я її витягую. І моркву я теж просто тру і сиру кидаю. Не роблю зажарку, він так легший супчик, не такий жирний, і мені здається, він більш корисніший. І зразу приступаю робити фарш. Фарш я завжди роблю сама. Купую м'ясо і потім на м'ясорубку молю і все. Що і вам, дівчата, рекомендую. Це саме найкраще, ви самі бачите, що в той фарш входить, чим купувати готовий фарш. Це краще зробити самому. Треба все заправити, цибулька, якщо є трошки часничку, перець, сіль. І я ще трошки налила води і все так файно перемішала. І тоді фарш такий стає соковитий, вже як кусаєш чебурека, той сочок аж випливає, ну просто смакота. Мені дуже подобаються ці листки, тісто на чебуреки. Краї я завжди обмазую водичкою, і воно так гарно зліпляється, і там вже виделкою проходжу ще раз, і буде такий візерунок, і гарно буде зліплене. Тому рекомендую спробувати. Хто в Америці, дівчата, пробуйте це тісто. Воно дуже класне і набагато швидше все робиться, економить час. Так, суп в мене уже кипить, гар, і той гарненько, я вже й моркву кинула, і потрошку смажу. Подивіться на цю красу, яка скоринка, смакота. І ось такий супчик.
Що там зразу?
Наваристий, гарний, я ще кинула трошки вермішельки маленької.
А то там зніми. Що?
Далі сало
Каструлю.
Все ж тут стоїть, я потім озвучу, все добре.
до супчика, чебуреки, дві миски, помідорки.
Я вас не заснімаю, не переживайте.
Теж прийшли гості.
Ось такий був простий, але ситний обід. І солодкі цукерки українські,
Ну, треба хоч тут стояти.
Ти ж його й не чіпав?
банани, мандарини, чай.
Так, ну що, пішли вже вони далі на роботу. І хочу показати, що залишилось. Було таких дві миски.
І вони все з'їли. <laughs> Я багато наложувала ось так. І сказали, дуже були задоволені, сказали, що все дуже смачно. А я думаю, це для кожної господині дуже приємно і дуже... О, більш нічого не треба, коли все смачно і все з'їли. Так, ну дивіться, хто до мене приїхав, я вже все прибрала. Мирося вже годує Єфрема, якраз проснувся. <laughs> І що ж вона мені привезла, Наталка? Е, пельменницю, яку я дуже-дуже ждала. На дев'яносто одна, Наталка?
Да, да.
дев'яносто одна пельменниця, уявляєте? Це просто скарб. <laughs> Я дуже ждала, вже завтра буду робити. А вареників?
тридцять вісім, там пише з тої сторони.
Ага, і це вареничниця така. Я взяла, думаю, ну хай буде на пробу. Ну як на пробу буду робити уже ж. Вона така важка, дуже файні. І треба їх багато так присипати мукою. Дуже. <laughs> Шукають гості щось перекусить. <laughs> Угу.
Як дома.
Просто чебуреки лежать, суп стоїть, а вони, вони на дієті, то вони творожок, чай.
Я хочу чайку й творожка. Обезжирен, обезжиренного молочка, да?
Угу, угу. Дієта, дієта, да. То. І цукерки все є, а вони то не чіпають. Вигодні гості, знаєте. Приїжджайте частіше так. <laughs> Коротше, я дуже рада цими штуками. п'ятдесят доларів, сорок, а за доставку ще десять, то по п'ятдесят повиходило. То вже буде в нас смакота. Хлопці вже будуть дуже-дуже раді.